Продовжуємо випуск. У головній госпітальній базі області рятують найважчих поранених. Тисячі людей вдалося повернути до життя завдяки майстерності та професіоналізму лікарів цього медзакладу. Про порятунок ще одного оборонця України дивіться у нашому наступному матеріалі.
Військовослужбовцю Дмитру 23 роки. Він родом з Хмельницького, на захисті країни з 2019-го. Спочатку приєднався до добровольчого батальйону, потім пішов служити за контрактом.
У 19-му долучився до добровольчого руху і побратими, які якби загітували, давай після добровольчого руху підемо ще в контрактну армію, спробуємо, що там якось підвищимо свої професійні навички. Все. А вже на кінець, по суті, контракту почалась повномасштабна війна і відразу продовжуємо працювати.
Дмитро – оператор дрону. Служив із побратимами на різних напрямках. Важке поранення отримав біля населеного пункту Терни, що на Донеччині. Окупанти вдарили по нашим оборонцям шквалом артилерії.
Працювали якби по ворожим позиціям. Ворог вичислив, звідки ми працюємо, і працював по нам. Ми якраз переходили між позиціями і нас накрили. У мене це, в принципі, друге поранення. Відразу всі включилися в роботу, одне одному надали допомогу. Тому хлопці спрацювали дуже добре, відразу викликали евакуацію.
До головної госпітальної бази області Дмитро потрапив у вкрай важкому стані, з ампутованими вже ногами. Медики зробили все можливе, аби врятувати хлопцю руку.
Дмитро поступав вкрай важкий після артилерійського удару по позиції, де він воював, на жаль, розбило повністю ноги. Лікарі провели всі хірургічні обробки, реампутації, зробили все можливе, щоб врятувати руку. Тут оперували руку, поставили апарат, рука роздроблена на частинки. Там, якщо подивитись всі кісточки, таке враження, що їх порубали топором. Але шанси є відновити, вже трошки рухає, піднімає. І ми знаємо, що обов'язково наш герой буде рухатись не тільки руками, але обов'язково і ногами. Це йому дуже важливо. Його це дуже турбує. Він хоче бути активним громадянином України.
Вдома на Дмитра чекають батьки та кохана дружина Іванна, яка незабаром до нього приїде. Мужній чоловік не втрачає оптимізму навіть у такій важкій ситуації.
Було розуміння ще, в принципі, в машині евакуації, що Якби дві кінцівки не врятуєш, але ну, знову ж таки, ну, протягом цих всіх років, дивлячись, як там побратими лишали, ну, потрапляли в поранення, як деякі побратими, на жаль, загинули, і, ну, поступово себе готуєш до того, що всяке може бути. Тобто це не критично, ставляться протези, це все лікується, в принципі, нормально можна жити.
У найближчі 3 місяці Дмитру можна буде приміряти протези. На руці ще треба робити невеликі оперативні втручання. Він обов'язково стане на ноги, впевнені лікарі, і буде жити повноцінним життям, адже дуже цього прагне. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.